Доброго дня, Андрію.
Андрію, доброго здоров'я.
Ага, чуєте нас, чудово. Скажіть, будь ласка, що, як зараз, тобто ви зараз очікуєте на розгляд українського питання у Парламентській асамблеї Ради Європи. Скажіть, будь ласка, які є шанси на ухвалення резолюції щодо України, позитивної резолюції, на, на нашу думку, ну і негативної, звичайно, якщо її оцінюватимуть наші російські колеги?
Ну, я думаю, що є цілком реальний шанс отримати хорошу, адекватну оцінку тих змін, які зараз відбуваються в Україні. Ми зараз знаходимося в залі, де працює Парламентська асамблея Ради Європи, і через двадцять хвилин якраз почнеться заслуховування українського питання. Про що йдеться? Точне формулювання українського питання звучить так. Останні зміни в Україні, загрози функціонуванню демократичних інститутів. Тобто, за великим рахунком, це європейське співтовариство має дати оцінку тому, що зараз відбувається. Ми обережно задоволені попереднім проектом, який у нас є на руках, які, які в нас є зони ризику. Ну, російська делегація, а також їхні союзники дуже активно намагаються педалювати теми міфічних переслідувань національних меншин, утиски російськомовних людей, засилля націоналістів у владі, одним словом, стандартний пропагандистський набір. Тому наше завдання – нейтралізувати всі ці нападки і ми готуємося до завтрашнього дуже важливого дня.
Андрій, скажіть, будь ласка, в такому разі, ну ми то розуміємо, що вже були неодноразово заяви міжнародних організацій про те, що всі ці е, російські закиди про порушення прав національних меншин в Україні є абсолютно міфічними, е, але все ж, як ви оцінюєте можливість зриву ухвалення такої е, резолюції щодо України? Взагалі це хоча б якимось чином розглядається? Це можливо?
Ну, я, Андрію, передам атмосферу, яка є. З одного боку, ми, звичайно, відчуваємо колосальну емоційну, моральну солідарність з боку абсолютної більшості європейців в тій ситуації, в якій ми є. З іншого боку, так само маємо розуміти, що російська пропаганда працює дуже активно. Ну, от сьогодні зранку тут, біля цього палацу, був пікет, де люди з російськими прапорами, з мегафонами кричали і закликали е, делегатів е, зупинити нацизм і фашизм в Україні. Тобто є, є цей фон, і, звичайно, не можна сидіти, склавши руки. Тобто це означає, що щоденно потрібно знову і знову пояснювати, де є факти, а де є вигадки, і відстоювати наші інтереси. Ну і найважливіше у нас намічено на завтра. Завтра буде розглядатися питання про фактичне позбавлення права голосу російської делегації.
Ого, дуже, дуже, дуже хороша новина, Андрію. Скажіть, будь ласка, а як ви от шанси цього, цього процесу оцінюєте? Наскільки це можливо взагалі? Тому що це така, ну, на дипломатичному рівні це досить жорсткий механізм, наскільки я розумію.
Ну, я би не назвав це хорошою новиною. Я думаю, хорошою новиною і для України, і для Росії, і для всієї Європи була би повноцінна участь Росії в усіх демократичних структурах і інституціях. Але, звичайно, ми вважаємо, що в цій, в цій ситуації, яка зараз склалася, якщо Рада Європи закриє очі на те, що відбувається в Криму, на те, що відбувається зараз в Україні, вздовж українського кордону, це була би деградація Ради Європи як інституту. Ми пам'ятаємо, чи точніше, ми пам'ятаємо з підручників історії, що було в тридцятих роках в Європі, коли Європа ігнорувала е, насправді е, Гітлера і фашизм. Ми знаємо, як деградувала свого часу Ліга націй, яка не змогла взяти моральну відповідальність. І я думаю, що про це повинні пам'ятати всі ті, хто в цій залі будуть приймати рішення і сьогодні, і завтра.
І, Андрію, наостанок хотів би вас запитати, у разі ухвалення цієї резолюції, якими можуть бути е, наслідки для Росії, для України?
Ну, для російської делегації це означає, що вона не зможе, вона не матиме права голосу при розгляді питань цього року. І наступного разу це питання обговорюватиметься, вірогідно, в січні дві тисячі п'ятнадцятого року. І тоді Рада, Парламентська асамблея Ради Європи буде вирішувати, що робити далі. Ну, для України це може дати почуття моральної правоти в цій ситуації, воно теж важливе. Але я думаю, що всі українці зараз чекають, ну, не тільки якихось чергових резолюцій, формальних жестів, але чекають і набагато вагомішої підтримки з боку Європи. Я думаю, що це розуміння є. Мені здається, що прагматично Європа розуміє, що якщо зараз не поставити на місце агресора, то це означає набагато більшу проблему в майбутньому.
Дуже дякуємо, Андрію, за те, що повідомили нас про те, що відбувається в ПАРЄ. Будемо стежити за тим,